Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми поговоримо про осінь та осінні явища. Сьогодні Любознайчик знову вирішив вирушити з нами у чергову подорож. Коли він вийшов на вулицю, то дуже здивувався. Замість веселої зелені та квітів усе навколо було жовто, помаранчево-червоне. Діти, а що ж сталося з природою? Правильно, настала осінь. На траві блищить іній, берези жовтіють, клени стають помаранчевими, дерева скидають своє листя. А які дерева залишаються зеленими? Вірно, ялини, сосни, ялиці, туї. А які це дерева? Так, хвойні. Ми вирушаємо в осінню подорож. А які осінні місяці ви знаєте? Так, це вересень, жовтень і листопад. Вересень – це початок осені. Ранки та вечори стають прохолоднішими, випадають роси, з'являються ранкові тумани. Сонце теж утомилося за рік сходити високо і гріти землю. Хоча вдень ще буває дуже спекотно. Павучки починають літати на павутині. Цей час називається бабине літо. Другий місяць осені – жовтий. А що ж відбувається в природі у жовтні? Вірно, починають лити холодні дощі, дмуть холодні вітри, небо похмуре, опадає листя, трава зовсім засихає, вода у річці стає холодною, люди одягаються потепліше, в полях і садах прибирають останній урожай. Це золота осінь. А чому так кажуть? Вірно, тому що всі дерева стоять неначе в золоті. Третій місяць осені – листопад. А як ви гадаєте, чому він має таку назву?
Так, вірно, листя осипається з дерев і покриває все навкруги. Льють холодні дощі, небо стає похмурим, птахи відлітають в теплі краї. Починає з'являтися іней на деревах і на траві. Люди одягаються тепліше, тварини готуються до зими. Любознайчик злякався, що з кожним місяцем стає все холодніше. Птахів стало менше, і кудись подівся їжак, з яким котик подружився влітку. Діти, а що ж сталося з птахами? Так, птахи відлетіли у вирій, в теплі краї. А куди подівся їжак? Вірно, їжаки впадають в сплячку. А хто ще впадає в сплячку? Так, ведмідь. Деякі звірі змінюють свій колір. Так звірі маскуються від хижаків. Їх хутро стає густішим та теплішим. Ми вже з вами з'ясували, що осінь має 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. А ще можна сказати, що вересень – це рання осінь, жовтень – це золота осінь, а листопад – це вже пізня осінь. Розгляньте внизу малюнки з явищами природи і визначте, до якого місяця вони належать. А зараз з вами пограємо в гру «Добери дію». Листя восени що робить? Опадає. Дощ восени іде. Урожай збирають. Дерева змінюють свій колір і опадають.
Звірі змінюють свій колір, готуються до зими, а деякі впадають в сплячку. Птахи відлітають у вирій. Комахи ховаються та засинають. Люди прибирають сухе листя, збирають останній урожай, саджають дерева, обробляють поля. Давайте з вами ще раз помилуємося осінньою красою. А ми з вами повертаємося додому. Тож до нових зустрічей з природою!